Слава Ісусу Христу! Черговий день нашої державної незалежності зібрав нас для того, аби ми подякували Господу Богу за незалежність і молилися за те, аби ми її утримали і перемогли у нищівній і руйнівній війні. За часи незалежності Україна також народилася як або відродилася як християнська держава, і завжди поставало питання, а яка буде участь, і чи буде доленосною, і чи є необхідна на загал участь церкви у житті нашої держави. А коли прийшла війна, а перед тим ще відбулися дві революції, Україна зрозуміла, що церкву потрібно, але яку церкву і що їй робити? І що має робити церква у цій державі, яка розвивається і яка бореться? Для того, аби зрозуміти роль церкви і взагалі роль Господа Бога у житті народу, вартує оглянути життя особливого народу, боговибраного народу ізраїльського, і починається життя цього народу не з рації біологічної. Чуєте, кожен народ народився з рації біологічної. Один єдиний народ, який не родився із рації біологічної, але з богословської, це є вибраний народ. Бог вибрав окремого одного чоловіка, одруженого, і пообіцяв йому, що з нього зробить народ. І аби люди зрозуміли, що це не рація біологічна, але рація богословська, він вибрав старшу людину і дає спадкоємця двом уже дуже-дуже літнім людям, Аврааму і Сарі. І так починається все з однієї сім'ї. І три четвертих першої книги Святого Писання, книги Буття, вони займаються виключно життям однієї сім'ї. І життя народу починається із сім'ї. І Бог веде, книга Буття описує, як Бог веде цю родину, цю сім'ю. Пізніше народ розмножується уже. У четвертому поколінні вони переселяються до Єгипту, і там дійсно приходить така біологічна, соціобіологічна дійсність, як народ розмножився. Їх стало аж так забагато, що завагалися, забоялися єгиптяни. І зараз цей народ отримує лідера на ім'я Мойсей, і Мойсей виводить цей народ, але народ не має закону. І Мойсей фігурує в історії спасіння цього народу і взагалі цілого людства як законодавець. Народ отримує закон, і, здавалося б, на п'ятдесятий день після того, як вони вийшли, вони отримали закон, мали би вже спокійно собі прийти до землі обітованої, та ні. сорок років цей народ чомусь затримується у пустелі, і це дуже важлива річ. Даний закон, закон ще не означав, що цей закон буде дотримуватися. І Бог привчає через Мойсея, як триматися, респектувати, поважати і жити згідно Божого законодавства. Це є другий такий період. І коли народ приходить у землю обітовану, приходить доба суддів. Хто перечитував книгу суддів, бачить, що книга суддів оповідає про те, що народ знаходиться у постійних війнах. Це період постійних воєн. І для визволення народу постійно приходять харизматичні лідери Гедеон, Єфта, Самсон, різні харизмати, які визволяють. Ми би так сказали, що це є наш період, період книги суддів, період воєн, період війни, тому що оточуючі народи, коли ізраїльтяни заселилися, не можуть змиритися, що зараз буде тут іще якийсь народ жити, і намагаються витіснити цей народ. І так приходить ще один період, ми би так сказали, період харизматів, обдарованих людей, які із Божою допомогою рятують, визволяють народ. І потім приходить класичний довгий період пророків. Пророки народу мають нагадувати, що він є Божий народ, що він має свого Бога, мають говорити в імені Господа Бога до народу і від народу молитися за народ. І коли ми так оглянемо історії будь-якого народу і нашого народу, то ми мусимо зрозуміти, що церква, як голоситель Божих правд, мусить жити найперше родиною, конкретикою. Не просто звернати, звертатися загально до люду, а йти конкретно у цінності сім'ї, у цінності, які має у собі родина, які має в собі чоловік, жінка, діти, і розкладати усі ролі, тому що е, Ті різні ідеології, які приходять, зруйнувавши сім'ю, можуть зруйнувати інстинкт захисника у чоловікові, інстинкт материнства у жінці, і до кінця не буде ані помноженого народу, і ми бачимо кризу народів, які висихають, які не розмножуються. Здавалося б, це така проста, просте завдання, яке Творець уклав у природи чоловіка, жінку, а народи висихають. Здавалося б, що чоловік, який фізично сильніший, при настанні якоїсь небезпеки, є народи, які кризують через те, що хлопці, чоловіки не вміють захищати себе, не говорячи вже, аби захистити дівчину, слабшу за себе. І бачимо, що церква мусить іти до родини і оберігати родину, без якої народу не буде, і захисника не буде, і помноження не буде. Далі законодавство. Знаєте, що кожна країна, навіть е, країни, які, які називають країнами третього світу, всі мають якесь законодавство. І церква є та, яка мусить говорити, що всі закони мають бути узгодженими із законами природи і законами Божими. Не може таке бути, щоб країна розвивалася, якщо вона топче біологічні реалії і воює проти природи людини через своє законодавство. Не може таке бути, що буде розвиватися країна, якщо вона воює із законами Божими. Всі закони мають узгодитися із Божим законодавством і законодавством Творця. І тому церква в Україні сьогодні має витримати шіль... такий шальний натиск і навалу на законодавство, яке може зруйнувати наш народ. Ми казали, що період суддів – це є період харизматів. Період харизматів, які врятували колись у добі суддів і заселення, освоєння нової землі ізраїльський народ. Дорогі мої, ми воюємо за численністю з більшим народом, за численністю. І шанс у нашого народу захиститися від сучасного варварства є харизматичність. Церква – це є джерело харизматичності. Церква – це є джерело харизм, дарів Божих. І сьогодні Україна потребує дуже харизматичних осіб. Харизми – це дотик Божий. І ми сьогодні молимося, аби в Україні були харизми. Лише Обдарований народ зможе перемогти віроломство, яке прийшло на наші терени. Ну і пророчий період. Ми сьогодні, як це завжди робить церква, стоїмо в двох напрямках. Три четвертих богослужіння ми дивимося в сторону вівтаря. Ось так. Чому ми дивимося в сторону вівтаря більшість богослужіння? Бо ми маємо робити те, що робили пророки, молитися за народ. І лише одна четверта, ну є, правда, проповідники, які забагато говорять, одна третя, деколи у них служби, це коли служитель стоїть до народу і говорить до народу. Так от, хотілося б сьогодні побажати, аби церква молилася три четвертих свого часу за народ, але коли присвячує одну третю, звертаючися до народу, щоб в народі були потрібні вуха зі Святим Духом, аби сприймали те, що Бог кладе через слухання на серця, яке було зачитано сьогодні у посланні апостола Павла на серця людей. Аби Україна отримувала Слово Боже і аби церква молилася за народ. Ми дякуємо Господу Богу за роки незалежності і молимося сьогодні не просто за народ, а за церкву, аби віднайшла себе сьогодні, бо вона дуже потрібна для того, аби допомогти народу вийти із нищівної руйнівної війни. Підносимо молитви і молимося з церквою за церкву і за весь український народ. Амінь.